Привіт! Вам знайома така ситуація, коли ваші знайомі або ви, можливо, їздите десь за місто, щоб набирати чисту джерельну воду. Але уявіть ситуацію, коли її видобувають і привозять до вас, але не просто у вигляді пляшок у магазинах мінеральна вода, а саме до ваших будівель, до багатоповерхових звичайних спальних районів у спеціальні автомати. Деякі люди думають, що це просто підведена водопроводна вода, але це не так. І якраз зараз запрошую вас подивитися, як за містом у Зазим'ї видобувається дуже чиста, дуже збагачена мінералами зі свердловини сто шістдесят сім метрів з глибини мінеральна вода і привозиться до вас. Запрошуємо вас. Саме в таких водовозах воду привозять до ваших будинків в багатьох місцях Деснянського району. Але як саме виглядає виробництво, тому що вода, це вони просто її з глибини підняли і загрузили у водовоз. Має пройти ще багато дуже важливих етапів. І якраз ці етапи проходять у цій будівлі. І можемо зараз подивитися, що там відбувається. Взагалі-то, коли я перший раз попав у це приміщення, я здивувався, який це масштаб. Тут ви бачите великі цистерни, в яких вже вода підготовлена для того, щоб її вже загрузити і відправити до вас. У першій цистерні, яка трошки побільше, туди вода поступає, вона видобута з глибини сто шістдесят сім метрів з артезіанського горизонту, а потім якраз відбуваються дуже важливі етапи. Оце так фільтри. Це високоточне італійське обладнання, яке робить так, щоб ця вода була корисна для здоров'я. Це не якийсь осмос, який відбирає там всі поживні елементи. Ні, якраз е, мінерали там залишаються, а відбирається надлишок заліза, марганцю, щоб вода вона відповідала санепідемічним нормам. І якраз завдяки цьому серйозному обладнанню вода має і правильну м'якість, і дуже смачна, і не залишає ні накипу, ні інших речовин у вашому чайнику.
Ще є дуже важливе питання – це питання безпеки і стерильності води. Тому що в воді можуть бути деякі бактерії, і щоб убезпечити від цього, якраз вона проходить через такий стерилізатор. Це ультрафіолетова лампа. Після неї вже залишаються тільки вже корисні мінерали. І дуже ще важливий момент, що вода, коли проходить весь шлях свій до вашого автомату, вона не бачить взагалі світла. Тобто вона знаходиться в суцільній темряві, щоб там ніякі е, живі е, організми не могли розмножувати, якщо вони якимось чином там попали. І це, мабуть, єдине світло, яке бачить вода, ультрафіолетове світло. Ці цистерни також знезаражуються, регулярно проходячи очистку спеціальними е, французькими засобами, так само, як і цистерни водовозу і баки у ваших аквабоксах. Тому вода завжди залишається чистою, безпечною і дуже смачною. Все, що я побачив тут, на мене справило дійсно велике враження, тому що я побачив, по-перше, в якому місті видобувається е, вода. На власні очі побачив виробництво, а також ви могли побачити. І це дуже велика робота, просто щоб вода була саме такою, якою має бути питна вода. Тому, коли біля свого будинку ви побачите такий ось автомат, знаєте, що це не просто якась вода, яка там водопроводна, підведена там до якихось фільтрів, вона очищується і вам одразу наливається в бутилку. Ні, це вода, яка видобута з глибини, привезена за міста, над якою дуже ретельно працювали, щоб вона була дуже корисною, безпечною та смачною. Тому смачного!